Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували, яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
Іхтісом мандрує мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг, Іхтіс супердруг! Привіт, Іхтіс, ми вже є.
Привіт! Радий вас знову бачити. Агов, ви що? Чому поводитеся, ніби первісні люди?
Іхтіс, а правда, що у наших предків усе було з каміння? Ага, і ножі, і виделки, і навіть склянки. І футбольні м'ячі, ой, не вірю.
Що, і мобілки також були з каменю?
Що ви вигадуєте? Кам'яний вік дійсно був, але не зовсім такий, про який ви говорите. Завітаймо на один сайт, самі усе побачите. Люди завжди прагнули прочинити завісу часу, зануритися у минуле, дізнатися про події, які відбувалися сотні й тисячі років тому. Звідки ми знаємо, як жили наші предки у ті часи? Життя людей на землі не проходить безслідно, вони залишають сліди. Учені, історики і археологи навчилися розшифровувати ці сліди і відтворювати картини давно минулих подій. Завдяки їхній кропіткій праці ми запросто можемо перенестися в будь-яку епоху. Раз. Де ми? Ага, це поселення стародавніх людей. А ці люди – ні-ні, це зовсім не печерні люди, а відвідувачі музею кам'яного віку. Тривав цей доісторичний період багато тисяч років. А кам'яним він називається тому, що всі інструменти й зброю люди виготовляли в основному з каміння. Іноді використовували дерево й кістки. Спочатку люди жили у кам'яних печерах, з часом навчилися будувати будинки з дерева, а під кінець кам'яного віку уже ліпили глиняний посуд, пряли льон і вовну. Усі відвідувачі цього музею під відкритим небом мають змогу відчути себе жителями давно минулої епохи. У таких будинках з дерева, глини й очерету жили наші пращури. Тільки уявіть, збудовані ці хатинки без жодного цвяха, без жодного шматочка металу.
Воно й не дивно, бо плавити метал люди навчилися значно пізніше. А поки що ось так за допомогою каміння перемелювали пшеницю. Через таке сито її просівали і пекли хліб у глиняній печі. Щоб розпалити піч, потрібен вогонь. Добути його було непросто. Люди повинні були терти камінь об камінь, поки не з'являлася іскра. А спробуйте нарізати овочі кам'яним ножем. Чи переправитися річкою у човні, видовбаному з цільного шматка дерева. Не кожній сучасній людині це вдасться. А жителі кам'яного віку обходилися такими невибагливими кам'яними інструментами протягом багатьох тисячоліть.
Прикольно люди жили у минулому. Хм, у минулому, от би знати, що буде у майбутньому.
Навіщо? Тоді не цікаво буде жити. Багато цікавого в теперішньому. Наприклад, сайт, який я вам зараз покажу. Мобо, допоможи мені.
Я бачу, бачу, що з вами буде через десять років. Знаю ваше майбутнє. М-м-м.
Ти знаєш майбутнє?
Я вмію викликати духів, які його провіщають.
Неправда, духів не існує.
Ти впевнений? Перед вами великий провісник майбутнього. Я можу викликати духа, який покаже вам ваше майбутнє.
Духи? Майбутнє цікаво. Краще запитати Іхтіса.
Ха-ха-ха! Іхтіс їх боїться, тому скаже вам, що духів не існує.
Їх і справді немає.
Не віриш? А ти пошукай духів у мережі. Пересвідчишся, що вони таки існують.
А як їх шукати? Я хочу знати майбутнє.
Ви просто почніть голосно кричати, закликати духів, а мені вже час.
Іхтіс, а можна передбачити майбутнє?
Хм, залежить, яке майбутнє. Я передбачаю, що сьогодні на обід ви їстимете тістечка.
Чому тістечка?
Тому що...
Мама завжди в неділю пече тістечка. Це зовсім не передбачення майбутнього. Я теж так вмію. Завтра в мене буде тяжкий день. Чому? Бо завтра в мене контрольна з математики.
О, а в мене є друзі-науковці, які знають, яким буде завтрашній день. Гайда до них!
Немає нічого більш непередбачуваного і непостійного, ніж погода. Ця капризна пані кожного дня приносить якісь сюрпризи. Уникнути неприємних несподіванок допомагає прогноз погоди. Щоб скласти прогноз погоди, технік-метеоролог спочатку повинен зробити цілий комплекс спостережень. Так роблять метеорологи по всьому світі. Цілодобово за єдиним всесвітнім часом кожні три години люди цієї відповідальної професії виходять на спеціально обладнані метеорологічні майданчики. Метеоролог пильно записує показники приладів. Усередині цієї металевої квітки знаходиться спеціальне відерце з носиком. За його допомогою вимірюють кількість опадів. А це геліограф. Він вимірює тривалість сонячного світла протягом дня, тобто час, коли сонце не було заховане за хмарами. Крім цього, метеомайданчик обладнаний приладами для вимірювання швидкості й напрямку вітру, видимості, сонячної радіації, висоти снігового покриву тощо. Після того, як метеоролог зафіксував показники всіх цих приладів, їх заносять у спеціальні журнали. І тут починається найцікавіше. До роботи беруться синоптики. Вони ретельно вивчають показники приладів, зіставляють їх з різними таблицями і схемами, обробляють за допомогою спеціальних комп'ютерних програм. Надзвичайно цікава робота. Саме синоптики складають і аналізують синоптичні карти. Це звичайні географічні карти, на яких спеціальними позначками, символами і цифрами відображено стан погоди. Такі карти дають змогу спостерігати і прогнозувати погоду на більш чи менш розлеглій території. До речі, прогноз погоди допомагає зазирнути у майбутнє на кілька днів чи тижнів. Отже, якщо ти допитливий, розумний, небайдужий до природи, можеш спробувати себе у професії метеоролога. І, можливо, саме ти колись допоможеш людям уникнути різних стихійних лих і катастроф.
Теж мені передбачення майбутнього. Прогноз погоди. Я питала про справжнє передбачення. Що зі мною буде через рік або два.
Цього не можна передбачити.
А от і можна, можна викликати духа, який все розкаже.
Звідки ти це знаєш?
Неважливо, знаю. Це маячня. Духів не існує.
Послухайте мене, це дуже важливо. Ні в якому разі не займайтеся викликанням духів. Це дуже небезпечно. Повертаймося.
Духів не існує, правда, Іхтіс?
Це не зовсім так. Просто є речі, якими ніхто не повинен займатися, ні дорослі, ні діти.
А я думаю, що це дуже цікаво, прикольно.
Це зовсім не розвага. Якраз навпаки, дуже серйозна справа. Одного разу вистачить, щоб потрапити у халепу. І давайте більше не повертатися до цієї теми.
О, я покажу вам цікаве відео про черепах.
Супер! Дурнуваті фільми. Хай тільки почнуть дивитися.
Черепахи живуть на нашій планеті вже багато мільйонів років. З'явилися вони задовго до ссавців, птахів, змій, крокодилів, ящірок і навіть динозаврів. За час свого існування ці тварини майже не змінилися. Усі черепахи, морські, прісноводні і сухопутні, мають панцир, який складається з двох частин. Верхньої, яка прикриває спину, і нижньої, вона захищає живіт тварини. Через отвори між цими двома половинками черепаха може просовувати назовні голову, лапи і хвіст. У сухопутних черепах панцир куполоподібний, він захищає їх від зубів хижаків. Будова тіла морських черепах пристосована до життя у водній стихії. Якщо поспостерігати, як легко, швидко і граційно плаває ця тваринка, то нікому не спаде на думку назвати її повільною і незграбною. До речі, усі черепахи, навіть ті, які живуть у воді, дихають легенями. У черепах дуже хороший зір. У пошуках їжі вони насамперед орієнтуються на колір поживи, а вже потім на запах і смак. Сухопутним черепахам дуже подобається червоний колір. Тому вони так люблять червоні овочі й фрукти. Хоча черепахи зовсім не вибагливі і залюбки їдять найрізноманітнішу їжу. Приручити черепах виявилося зовсім неважко, тому вони одні з найпоширеніших домашніх улюбленців. Це мирні і спокійні істоти, вони не потребують особливого догляду. А ще черепахи-рекордсмени-довгожителі. сто п'ятдесят років – нормальний вік для сухопутної черепахи. Існують навіть випадки, коли черепах передавали від покоління до покоління. Тож, якщо у тебе ще немає домашнього улюбленця, можливо, саме час поселити вдома черепашку і поповнити ряди шанувальників цих найдавніших мешканців нашої планети. А де Ліза?
Напевно, стрибнула у мережу шукати духів, про яких розповідав маг.
Який ще маг?
Він ще говорив про передбачення майбутнього і про духів. Говорив, що їх можна знайти в мережі.
Потрібно негайно знайти Лізу, поки не нахапалася неприємностей.
Духи! Покажіться! Хочу з вами познайомитися.
Що хочеш, людино?
Хочу знати майбутнє, моє майбутнє. Я стану багатою.
Я покажу твоє майбутнє. Ходи зі мною
А куди ми йдемо?
у спеціальне місце до криниці майбутнього. Ходімо.
Що це? Куди ти мене привів?
Якщо хочеш дізнатися майбутнє, стрибай. Сміливіше. Не так швидко. Ось, будь ласка, давній знайомий. Швидко повертаймося.
Хробак, це був він?
Хотів завести тебе у нору хакера. Я ж казав, що забава з духами дуже небезпечна.
Я так хотіла дізнатися своє майбутнє.
Навіщо? Адже життя таке цікаве саме через те, що воно сповнене несподіванками і сюрпризами.
Я сказав, що духів не існує, тільки переодягнені.
Ти помиляєшся. Темні сили, з якими товаришують хакер і хробак, дуже небезпечні. Набагато небезпечніші, ніж ви можете собі уявити.
Іхтіс, тоді чому передбачити погоду можна, а майбутнє ні?
Прогноз погоди базується на фізичних законах. Вчіться гарно і теж зможете передбачити погоду. А якщо хтось провіщає вам майбутнє, знайте, що він вас обманює, хоче зробити вам кривду. Краще насолоджуйтесь сьогоднішнім днем і сьогоднішньою погодою.